Вітаю, друзі! У тебе колись виникало відчуття, що тобою торгуються? Не країною, не територіями, не містами. Тобою, твоїм життям, твоїм майбутнім, твоєю вірою в перемогу. Спробуй зараз відповісти чесно. Чи ти знаєш, що саме сьогодні відбувається на переговорах за твоєю спиною? Чи ти певен, що ніхто не підписує перемир'я за спиною Зе Се У, поки хлопці на передовій віддають останній патрон, останній ковток води, останній подих за цю землю? А тепер скажи, чому ти про це дізнаєшся останнім? Чому не ти, як народ, вирішуєш, що є перемогою, а що зрадою? Бо Зеленський вже вирішив за тебе. Я знаю, що це відео багатьом не сподобається, тому що воно буде дуже різке, але чесне. А чесність, особливо різка, дуже болюча і дратує, навіть тих, хто все розуміє, але визнавати це не хоче. Так от, зараз час поставити запитання, отримати на них відповіді. Ну, деякі відповіді ми вже маємо. Наприклад, ми розуміємо, що наша влада не може відвоювати території. Коли хтось каже, відвоює армія так, але керує її влада, забезпечує армію. Влада займається мобілізацією, влада всім повинна організована, всіми процесами займається влада. Так от, влада не може налагодити всі процеси, щоб відвоювати території. Наша влада не може змотивувати населення мобілізуватися, зірвати мобілізацію владі вдалося, а от мобілізуватися – ні. Наша влада не може налагодити забезпечення Зе Се У ані дронами, ані вибухівкою для цих дронів, ані мінами. А ще влада неспроможна на створення власного плану, який би привів, якщо не до перемоги, яка вже багатьом здається фантастичною і малореальною, а хоча б до заморозки війни. Наша влада не може покарати корупціонерів і не хоче боротися з корупцією, але дуже вдало відмазує цих корупціонерів і не чіпає прокурорів з псевдоінвалідністю. А чого ж хоче наша влада? Ну от взагалі, а що може наша влада? Правити довічно і знімати відосики, їздити в поїздки кудись за кордон, займатися політичним туризмом, як зараз поїхав Зеленський до ПАР, так, Південної Південно-Африканської Республіки. Я розумію, що користі від цієї поїздки нуль. Очільник ПАР наближений до Путіна, але, ну, гаразд, хоче помандрувати, хай мандрує, хоча е, результат буде нульовий. В нього проблем вистачає в Києві, в Україні, але він зараз поїхав в ПАР. Це першочергове, зрозуміло, для нього, не для України. Замість того, щоб вирішувати питання з нашими європейськими партнерами, замість того, щоб якось налагодити стосунки зі Сполученими Штатами, поїздка до ПАР. Ну що ж, мабуть, йому треба ПАР випустити. Так буває.
Але поки нічого іншого ані Зеленський, ані Єрмак не можуть. Тільки оці поїздки, гучні заяви, пафосні дописи. А реально що? І, до речі, вони не можуть запропонувати чи не хочуть, бо якщо влада не може добитися припинення війни або заморозки, не може перемогти ворога, то їй варто включатися у війну по повній, щоб змінити ситуацію. Саме для того, щоб покращити ситуацію для України від мотивації до мобілізації, від економіки до боротьби з корупцією. Якщо ж це ж залишити без змін, то це шлях до поразки, повільний шлях, але напрямок стає зрозумілим. І Зеленському треба обирати або все для перемоги, або залишати все як є, нічого не змінювати. І з цими п'ятьо-шести успішними менеджерами ми розуміємо безперспективність наших, нашого майбутнього. Ну, тому що якщо вони могли б зробити краще, чому не робили до цього оці три роки останні, хоча б чому не робили? Гаразд, і шість років не робили. А чому три останніх? Чому не побудували виробництво, яке б могло б забезпечувати фронт? Чому нема виробництва власної вибухівки? Чому не налагодити виробництво дронів, а намагаються їх, ну, тільки через наближені структури? Чому навколо АОЗу постійні якісь інтриги і битви за потоки замість того, щоби займатися забезпеченням Збройних сил України? Чому всі ті, хто пилили гроші на постачання зброї в по завищеним цінам або навпаки виводили гроші і не постачали зброю, не покарані? Ну чому? Тому що це легше. Чому всі ті, хто мають відношення до влади, як Комарницький чи нардеп Одарченко, як тільки починають давати покази, замість того, щоб давати, втікають через кордон за допомогою представників ес бе у і де ес ер, Нацполу, і їх вивозять по команді з Банкової? Це всі розуміють. Я хотів би побачити геть інше. Ні, я розумію, що якщо залишитися як є, то це влаштовує Зеленського, Єрмака, Баканова, Трухіна, Лещенка, інших блатних, кого не хвилюють питання мобілізації, демобілізації, грошей, виїзду за кордон і всього іншого. У слуг народу, на відміну від народу, все добре. Але, ну, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, треба просто розставити пріоритет. Коли у адвокатів проводять обшуки представники Де Бе Ер по команді з Банкової і навіть не показують підозру або ухвалу суду, тому що їх немає, а це безпредел. Саме той самий, коли порушуються всі закони для всіх громадян, окрім слуг.
А Халімона, наприклад, колишнього заступника фракції «Слуга народу», який купив собі домівку на Печерських пагорбах і не може пояснити, звідки гроші, а зареєстрував її на свою співмешканку, яка теж не може це пояснити, їх відмазують і вони не відповідають по закону. Це теж, це ж треш. Коли ми бачимо, що в Верховній Раді засі засідають депутати «Слуг народу», які вимагали хабар в прифронтовій області від сумчан, той самий Задорожній, який його вони обрали, за те, що або вони дають йому гроші, он не заважає їм будувати водогін, або не дають, і тоді водогін вони не побудують. Сумчани пішли до НАБУ, ті спіймали його з доказами, вкатили підозру. Що далі сталося? Він сидить в Верховній Раді, приймає закони про боротьбу з корупцією, а водогін не дали побудувати. Все, як він і попереджав. І в мене тільки одне запитання. Це саме та Україна, яка повинна перемогти Росію. От така. Маю величезні сумніви. Дивіться, мене дуже часто звинувачують в тому, що я не люблю владу. Помилково вважати, що я цю владу не люблю. Я не не люблю цю владу. Я оцінюю будь-яку владу у форматі шкода-користь. Так, я оцінюю так всю владу, цю попередню, наступну, позаминулу. Так от, варену цибулю я справді не люблю. А владу оцінюю по діях або по досягненнях, або навпаки по провалах. Корисне для держави я підтримую, шкідливе критикую і так добре розумію, що іншої влади у нас до кінця війни немає. І до кінця війни ми саме з цією владою. І саме тому я її критикую, щоб ця кончена влада виправляла свої помилки і не факапила. Але вони не виправляють, факаплять знову і знову і отримують критику. А знаєте, чому не виправляють? Тому що їх якраз влаштовує, ще раз кажу, цих блатних влаштовує, їх не чіпає ці проблеми, от в чому нюанс. І будують вони країну під себе, а не для України, і займаються вони своїми інтересами, а не виживанням країни. Треба завжди пам'ятати, що влада – те це тимчасове, тимчасові найняті менеджер, головне завдання яких – робити життя людей кращими, а державу більш комфортнішим для життя. Сьогодні потрібно робити країну більш спроможною до оборони, більш сильнішою, не розкрадати бюджети, а забезпечувати Зе Се У всім необхідним. Не говорити, а робити, не ігнорувати критику, а виправляти помилки, не своє життя робити кращим, а державу більш комфортнішою. Ой. А ще не себе робити більш заможнішими і купувати домівки на Печерських пагорбах в Туреччині, Італії, Швейцарії або Австрії. Ні. Піклуватися про інтереси держави треба і суспільства, бо людей цих обрали саме для цього, але вони використовують це як можливість просто персонального збагачення і забезпечення свого майбутнього. І, до речі, багато хто їх зрозуміє, не засудить.
Але хочу нагадати, що основна функція держави сервісна. І владу не треба любити чи ненавидити, її треба оцінювати і робити висновки, що я і роблю. І коли влада постійно факапить, робить помилки і не виправляє, то знову і знову буде отримувати від мене критику. Так от, те, що я зараз бачу, говорить тільки про одне. Влада неспроможня запропонувати суспільству не лише план хоч якийсь, як ми будемо перемагати, заморожувати будь-який план, а навіть неспроможня змінити ситуацію. Не хоче, не може, не знає як. Відповідь на це повинна дати сама влада. У будь-якому випадку ці люди, які сьогодні керують країною, п'ять-шість успішних менеджерів і Зеленський, могли вже щось запропонувати. Якщо не можуть, хай кличуть тих, хто може запропонувати, бо інакше це шлях сто відсотків не до перемоги. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку.